Мій робочий день в «Джерелі» починається з цього, що я обдзвонюю підопічних і питаю їх, яка їм допомога сьогодні від мене потрібна. Зараз йдемо на Грушевського до Валентини Миколаївни, але спочатку за продуктами і в аптеку. Купили масло, хлібчик і солодощі. Ми заходимо? Бачу, що от. І хлібчик дуже свіженький. А тут ще ліки, але з ліками йдемо до хати, правильно?
Оля все робить, що я можу. Без неї, як і без рук. Оля піднімалась весною, вона там мила вікна, протирала.
Так, сирочки.
Так. Але я більше всіх замовляю. І якби не ви, то я не знаю, що було б з нами. Ви єдині люди, які хоч якось підтримуєте нас.
Мар'яна Морка, подружка. Є такі люди, яким потрібна допомога і в приготуванні їжі, і допомога в купанні, митті голови. Ми їм надаємо ці послуги. В мене на дільниці є 11 людей. До кожної людини ми ходимо 2 рази в тиждень. Є таке, що людина потребує, наприклад, покупки в аптеці, ліків, продуктів в різних супермаркетах, на базарі. Також ми ходимо дуже часто в поліклініки. Приємно дивитися на обличчя тих людей, які дивляться на тебе і сяють, тішаться тим, що ти прийшла до них. Саме мінімальне навіть цей хліб купити їм немає кому. А ми йдемо, ми їм допомагаємо, купляємо, робимо. Ну, стараємося зробити так, щоб було все добре.
Це є носії добра, тепла і родинного затишку. Якщо ви знаєте таких осіб, яким потрібна допомога догляду вдома, то телефонуйте, будь ласка, за номером 097 422 88. І ми завітаємо до вас.